Коли ми уявляємо стародавній Рим, бачимо імператорів, гладіаторів і величні форуми. Та справжнім дивом цієї цивілізації стали дороги, артерії, що поєднали імперію і забезпечили її могутність на століття. Римляни знали, щоб керувати світом, потрібно швидко ним пересуватися. Їхня мережа доріг сягала близько чотирьохсот тисяч кілометрів, з яких понад вісімдесят тисяч були вимощені каменем, вражаюче досягнення навіть нині. Від Британії до Месопотамії пролягали прямі, міцні шляхи, що не знали бездоріжжя. Дороги стали знаряддям влади. Легіони могли за кілька днів дістатися будь-якого куточка імперії, проходячи до сорока кілометрів на день. Вони забезпечували торгівлю, вози з вином, зерном і олією поєднували провінції в єдиний організм. Імператор Август створив поштову службу Cursus Publicus, де кур'єри на змінних конях доставляли повідомлення від Риму до кордонів. Уздовж шляхів стояли станції відпочинку – манзонес, а через кожну римську милю – кам'яні стовпи – міліарія, що вказували відстань до столиці. Та головна таємниця римських доріг у довговічності. Вони будувалися шарами: фундамент із каменю – статумен, далі щебінь і гравій, рудус і нуклеус, зверху базальтові плити, павіментум. Випукла поверхня відводила воду, роблячи дороги майже вічними. Найвідомішою була Аппієва дорога – Віа Аппія, збудована у триста дванадцятому році до нашої ери цензором Аппієм Клавдієм Цеком. Її називали Регіна Віарум – королева доріг. Вона з'єднала Рим із портом Брундізі, воротами на схід. Тут, за переказами, у сімдесят першому році до нашої ери розіп'яли шість тисяч воїнів Спартака, моторошне нагадування про силу імперії. Римські дороги стали не лише символом могутності, а й шляхом культури. Ними ширилися латина, архітектура, право й традиції. Після падіння імперії середньовічні тракти Європи часто повторювали давні маршрути, а колишні зупинки легіонів ставали містами. Фраза «Всі дороги ведуть до Риму» була для античних буквальною істиною. Саме дороги зробили Рим серцем світу, містом, до якого сходилися тисячі шляхів. І тому відлуння римської цивілізації досі живе, як гул стародавніх коліс під нашими ногами.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.